Так, друзі, всім привіт. Значить, записую відос е, на швидкоруч. Попросили друзі мене розказати, як закинути конфіг е, в Steam C S. От дивіться, є два файли таких. Е, Один файл називається config K F G, інший файл userconfig K F G. От ці два файли я вам скидаю в Telegram, чи де там я вам скинув в Discord, не знаю. Їх треба закинути, ці файли, в папочку Strike. Ця папочка Strike, дивіться, де знаходиться. Треба знайти ваш е, жорсткий диск. Зайти на жорсткий диск. У мене, от, наприклад, Terra один. Або там, типа, типа диск D. Заходите в диск D. Потім є папочка Steam Library. Steam Library, потім Steam Maps, потім Common, потім Half-Life і заходите в папочку Strike. От, заходите, наприклад, Steam Library, потім Steam Maps, Common і Half-Life шукаєте. От Half-Life. І в папочку Strike саму першу заходите, і от ці два файли шукаєте: config, оце один, і user config. User config, де він тут? Так, шукаєте, шукаєте, десь він повинен тут. От, user config, ось два файли. Їх треба, ці файли, що я вам скину, сюди закинути, і воно автоматично ці файли замінить. І все, і у вас буде конфіг уже дуже гарний для, для C S. Тому що той, що в Steam стандартний стоїть, він не дуже. Тому от рекомендую вам закинути цей конфіг. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, до зустрічі, всього найкращого. Думаю, що вам буде це відео корисним.